День Незалежності України – особливий день для кожного українця. Команда C чотири розпитала знаних у Чернівцях людей, що для них означає це свято. Дивіться упродовж усього випуску новин Чернівців. Збирали гроші на автівку захиснику. Учні, батьки та містяни завітали на благодійний ярмарок у ліцей номер чотирнадцять. Основу укріплять та вирівняють, а історичну бруківку залишать на місці. На Кафедральній розпочали поточний ремонт ділянки від вулиці Головної до Соборної площі. У ніч проти двадцять четвертого серпня ворог продовжував обстрілювати Україну своїми ракетами. Унаслідок цього постраждала Дніпропетровщина та Харківщина. На Харківщині уночі рятувальники ліквідували три пожежі, які виникли внаслідок атаки ворога. Окупанти хаотично обстрілювали мирне місто Вовчанськ. Під постійною загрозою повітряних ударів з боку окупантів вогнеборці ліквідовували загорання. На щастя, постраждалих немає. А у Дніпрі десятеро людей від тридцяти двох до п'ятдесяти п'яти років отримали поранення. Пошкоджені також з десяток об'єктів, серед них банк, заправка, готель, агрофірма, виробництво меблів, адмінбудівля. Понівечені п'ятнадцять кіосків, два житлові будинки, три автобуси та кілька авто. Контактна тролейбусна мережа, водо- і газогони. А вже сьогодні вранці у Криму висадилися українські військові. Там відбувся бій, повідомив представник ГУР Міністерства оборони Андрій Юсов. У бою біля мису Тарханкут брали участь плавзасоби та авіація. У селі Маяк на цьому мисі розташована база третього радіотехнічного полку Ер Еф.
Зараз тим більше впевнююся в тому, що ми обов'язково а, збережемо те, до чого прагнули віками. І той, хто засіхнув на нашу незалежність, він отримає від коша, бо ми маємо тих, хто цю незалежність гарантує нам зберегти і продовжити на багато віків вперед. Це наші Збройні Сили України, це люди, які допомагають, це люди, які е, відчувають себе українцями незалежно від того, де б вони не були, нашого світу по всьому світу. І де б не був українець, якщо він справжній, він каже: Україна – це моя, вона для мене рідна. Це не високі слова, це те, що я відчуваю. І в День Незалежності я ще раз вкотре скажу: народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не переможе мій народ.
Дякую і радію з того, що я народилася в Україні, державі, яка на зламі своєї історії не схибила зі шляху і торує свій шлях дорогою правди, справедливості, любові, поваги і сповідування цінностей, які є для кожної цивілізованої людини праведними.
Жоден ворог не забере в нас найголовніше – нашу суверенність. двадцять четвертого серпня Україна вдруге відзначає День Незалежності в умовах повномасштабного російського вторгнення. Понад рік кожен ранок українців розпочинається з хвилини мовчання. О дев'ятій нуль нуль ми вшановуємо наших героїв, тих, хто віддав життя за те, аби ми мали змогу жити у вільній країні. У Чернівцях акція щоденно відбувається на центральній площі. Сьогодні вона була особливо щемливою. Найважче в такі хвилини сім'ям, які втратили найрідніших – чоловіка, батька, сина. Сьогодні нагороди отримали родини героїв – Глеба Лакусти, Дмитра Хамули та Ігоря Шевчука. Усі ці медалі посмертні.
Нагороду отримує дружина Христина Василівна.
Анна Хамула згадує, її чоловік цінував життя і незалежність для нього не була порожнім словом. Так має бути і для кожного з нас.
День Незалежності для кожного українця сьогодні святкується, як на мене, по-іншому. Всі ми розуміємо, що і повинні не забувати, в який день сьогодні живемо. Можливо, це буде весь світ святкувати. Хотілося б, звичайно, аби було так. Кожного українця я вітаю з Днем Незалежності. Ми дійсно доводили і доводимо те, що ми незалежні, і так буде завжди. Всіх вітаю. Слава Україні!
Я вважаю, що дуже чудовий, чудове свято сьогодні. Я хочу побажати усім чернівчанам, усім, усій Буковині, я хочу побажати гарного настрою сьогодні, спокійного дня. Хай усе, що вони сьогодні запланували, здійсниться, і хай вони не переживають на рахунок, на рахунок поганих думок.
На урочистостях з нагоди Дня Незалежності також, за традицією, на центральній площі до стіни пам'яті всі небайдужі принесли лампадки, а військові підняли над площею національний жовто-блакитний стяг. А ще сьогодні свої нагороди отримали кращі з кращих буковинців. Серед них волонтери та медики, рятувальники і поліцейські. Частина нагород від імені президента України.
Без нагород не лишилися й наші захисники, які щодня боронять кожен клаптик української землі.
За заслуги перед Буковиною нагороджується солдат Ткачук Іван Васильович, стрілець-зенітник восьмого окремого батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
Більшість медалей за військових отримали представники їхніх частин, адже хлопці, які удостоєні нагород, зараз там, де не словами, а ділом, у важких боях виборюється наша свобода. Олена Крячко, Андрій Миронеску. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Для мене це свобода, це свобода вибору, це свобода думки, свобода говорити українською мовою і слухати українські пісні, і дивитися українські фільми. Для моєї сім'ї це знаково, тому що моя рідня у третьому, четвертому поколінні вона боролась за незалежність, і тому для мене це особливе свято.
Документ, що затвердив незалежність України. Команда Сі чотири отримала унікальне інтерв'ю Леонтія Сандуляка виданню Deutsche Welle, де він розповідає, як разом із Левком Лук'яненком писали основоположність нашої країни. Чернетку акту проголошення незалежності написали вранці двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Леонтій Сандуляк та Левко Лук'яненко у звичайному шкільному зошиті. Для документа обрали термін «акт», бо слово «закон» видавалося надто буденним і натякало на багаторазову дію.
А я запропонував назвати акт проголошення незалежності України. Угу. Він аж, аж рота відкрив, коли та, та дійсно зразу, зразу погодився. А я кажу, акт – це разова дія, коротка. Ну, ми його склали, скла, складали, а склали так, що ніхто нічого не замінив. Замінив перше речення, додав, верніше, покійний м, поет з Галичини Павличко додав перше речення, там є.
Він, бо він дуже хотів, що як так, такий важливий документ і без Павличко. І потім, коли голосували всі, усі проголосували повністю за, за цей документ. І в результаті виходить, що є тільки два автори, я і Лук'яненко.
День Незалежності – це день, який уособлює нашу багатовікову боротьбу за незалежність. І е, очевидно, що е, до повномасштабного вторгнення ми гучно святкували, збиралися разом, е, створювалось таке відчуття національної єдності. Зараз, у зв'язку з тим, що не можна робити масові зібрання, е, День Незалежності, я думаю, треба святкувати більш усвідомлено, зрозуміти, що це не лише свято, а й горе для нас, яке потрібно усвідомити, потрібно пропустити через себе, передати своїм дітям.
Атмосфера свята, смаколики та сувенірна продукція. У Чернівецькому ліцеї номер чотирнадцять провели благодійний ярмарок.
Розтоплю в тобі лід, ти там, а я ще тут, з тобою, любий друг.
Подвір'я ліцею переповнене людьми. Діти творять патріотичні вироби на майстер-класах, батьки обирають сувеніри та беруть участь у лотереї. Україна єднає. Саме так називається ярмарок, який провели у дворі чотирнадцятого ліцею. Тут зібрались діти, батьки та містяни, і все заради того, аби зібрати кошти на автівку для нашого військового. Олена Нижник працює вчителькою у ліцеї номер чотирнадцять. Каже, збір ініціювали, бо її коханий, який зараз воює у найгарячіших точках, потребує автівки для виконання бойових завдань.
У нас було це ем, вирішене питання, щоб відкрити благодійний ярмарок для наших хлопців, які потребують допомоги, які впевнено там крокують тими великими кроками до нашої перемоги. Заради тих, які ми тут живемо спокійно, без цієї війни. Хочеться, щоб якнайшвидше це закінчилося.
Тут продають і торбинки, і хендмейд прикраси, та навіть консервацію. Пригощають смаколиками та співають пісень. Дітвори долучилось чимало.
Ну, в цей час це зараз, да, це дуже важливо, тому що всі бачать, яка, яка ми країна, що ми особлива країна, і всі нам так будуть допомагати. Ну, ми тут зібралися, щоб підтримати наших воїнів, як благодійний ярмарок, допомогти їм зібрати кошти. Ми тут, нас більш спокійніше, а вони там, у них там більш спокійніше.
Ну, я думаю, що люди збираються на День Незалежності України і щось продають там на З С У, і збирають гроші.
А сьогодні ви чому тут зібрались? Чому це важливо?
Щоб зібрати гроші на З С У, і нас захищають всіх українців.
День Незалежності – це коли моя держава стала незалежною, і в цей день ми збираємо гроші Е, е, з- Приходимо і збираємо гроші на З С У.
На виручені кошти придбають автомобіль для Олексія Галана, військовослужбовця восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону. Любов Копоть, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Кажуть, це тоді, коли Україна стала самостійною. А я кажу, що це тоді, коли ми відновили свою самостійність. двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. Я тоді не дуже пам'ятаю цей вік юний, бо мені тоді було тільки три роки, коли... Але я пожив трішки і там, і тут. То з розмов на сьогоднішній день скажу, що людство більш задоволене з тим, що було колись і що зараз. Це тоді, коли от ти приходиш до своїх батьків і кажеш: мам, тат, ми з'їжджаємося своєю другою половинкою і хочемо будувати своє майбутнє, та? Своїми помилками, своїм життям і на цьому вчитися. То саме оця дата, напевно, це і є той момент, коли ми на своїх помилках будуємо наше майбутнє.
Буковина у жалобі. Сьогодні, двадцять четвертого серпня, громада Чернівецької області горює за героєм, який загинув за волю і незалежність України. Із солдатом Олександром Малакановим прощання відбулося у селі Бережонка. Вічна пам'ять та слава захиснику, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
День Незалежності, я думаю, для кожної людини після чотирнадцятого року має зовсім інше значення. День Незалежності – це вільна, європейська, міцна родина. На жаль, вже не з усіма її членами. Але я думаю, що це незалежності, який покладе край цьому, цій війні, яка вже довжиною там чотириста років. Да? І це таке право на існування, право на існування майбутніх поколінь, але це вже будуть зовсім інші покоління, зовсім іншої якості, інших поглядів. День Незалежності для мене особисто – це більше свято, ніж день народження, бо день народження від певних років вже якби не святкується, відмічається. А День Незалежності – це якби, ну, самовизначення, це визначення, що ти українець. Це для мене надзвичайно важливо було завжди. А, звичайно, після чотирнадцятого року це більше ще свято стало. І я завжди намагаюся на День Незалежності працювати.
Рук мало порівняно з початком війни. Чернівецькі волонтери щодня плетуть сітки для Зе Ес У. Маскувальні сітки потрібні постійно, розповідає волонтерка Дана. Вона разом з колегами та друзями щодня долучається до плетіння у центрі допомоги переселенцям «Я Маріуполь».
Сітки – це такі, це такий, можна сказати, об'єкт, який, наприклад, легко займистий, він легко знищується. Тому Я не байдужа до нашої долі і хочу, щоб хоч якось допомогти людям, які там, можна сказати, ціною свого життя захищають нас. Думаю, це саме менше, що ми можемо зробити для них.
Для виготовлення однієї сітки треба щонайменше три дні, каже дівчина, та з кожним днем усе менше людей знаходить час чи бажання волонтерити.
Великої кількості людей немає, є постійні волонтери, які цим займаються. Якщо, наприклад, на початку війни можна сказати, що кожен небайдужий приходив і плів хоча б там на півгодинки, коли є вільний час, то на даний момент цього я не бачу.
Та навіть така невелика кількість волонтерів невпинно працює над військовим камуфляжем щодня. Ірина Борейша розповідає, наразі є три основні локації, де можна долучитись до такого волонтерства.
В центрі на Бандери одинадцять, це також волонтерські, волонтерська організація, там знаходяться волонтери, які займаються такою діяльністю, і в приміщенні парку «Жовтневий». Разом на всіх цих трьох локаціях з березня місяця вже виготовлено більш ніж чотири тисячі метрів квадратних сіток. Це, якщо так прикинути, більш ніж дві тисячі окопів накрито.
У центрі кажуть, кожна сплетена сітка є знаком підтримки та віри в майбутнє країни, тому запрошують охочих долучатися. Максим Берник, Євген Пасайлюк, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
День Незалежності вже давно перестав бути просто святом. Для мене це символ незламності, для мене це символ тих людей, в яких дух свободи в крові. І це завжди вже буде символом нашої майбутньої перемоги і тих людей, які ціною життя виборюють нашу свободу, тому що наш народ сильний, незламний, і ми обов'язково маємо жити під вільним, мирним небом України.
Техніка зентангл та орнаментика трипільської культури. У краєзнавчому музеї провели майстер-клас до Дня Незалежності.
Тобто, от зробіть олівцем, треба зробити спочатку от таку рамочку, да? Щоб не доходити лініями, тоді він якось вишуканіше виглядає. Хоча це на вашу думку, як ви хочете.
Поселення Шипинці, розташоване на території сучасної Буковини, понад століття тому відкрило перед нами вікно у минуле. Вчені знайшли цей виток трипільської культури, розгадуючи таємниці тисячолітньої давнини.
сто тридцять років тому саме із поселення Шипинці, де було виявлене ось таке неолітичне селище трипільської культури, розпочалися практично традиція археологічних досліджень на Буковині. Це була така перша ластівка. Трипільська культура, вона є культура з тисячолітньою такою, так, Традицією. І нам хотілося надзвичайно підкреслити те, що це не є щось таке давно забуте, давно минуле, але воно має той, ту золоту нитку, той зв'язок, який відтворюється і в речах, і використовується і сьогодні.
Саме тому вирішили провести майстер-клас за орнаментикою поселення Шипинці, яке було частиною трипільської культури. Використовували техніку зентангл, якій близько тридцяти років.
Характерна для тих орнаментів така дуже цікава, складна і вишукана пластика ліній. Да? От в цьому танглі оце видно. Да? Дуже вишукано в кольорі, тобто це дуже мало кольорів, да? Тобто це такі графічні роботи, чорний, білий, теракотовий колір. Це виховує смак, в тому числі у нас занадто багато іноді буває кольору. Ось, але ми маємо знати, що ми і так само до такого вишуканої естетики так само належимо.
Наталія з донечкою приїхали з міста Торецьк, що на Донеччині. Живуть у Чернівцях з грудня дві тисячі двадцять другого року. Жінка каже, прийшли на майстер-клас, адже це чудова можливість торкнутися до культури давніх жителів.
Тут намагаємося, якщо є можливість, щось відвідувати, якісь творчі заходи, щось таке, щоб розвиватися творчо, креативно. І сьогодні, власне, це якби такий захід з двома, як то кажуть, з двома зайцями, і щось таке креативно, творчо розвинутися і дізнатися більше про свою культуру, про наші старовинні традиції, про орнаментику.
Мені зацікавило те, що я тут можу познавати і навчатися.
Серед зелених лісів і рівнин шипинці розцвітали понад п'ять тисяч років тому. Руїни стародавніх осель, керамічні посудини та інші знайдені предмети свідчать про активну життєдіяльність та розвинену культуру цих давніх жителів. Ознайомитись з артефактами може кожен охочий у краєзнавчому музеї. Любов Копоть, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Для кожного українця, для мене це надзвичайно велике свято, яке живе в наших серцях, і сьогодні воно як найщемливіше відчувається, тому що ми боремось за свою незалежність, за свою перемогу. Але хочу сказати разом із тим, що випробування даються тим, хто може їх подолати. Тому я впевнена на сто відсотків, що ми все подолаємо і здобудемо свою омріяну перемогу.
Основу укріплять та вирівняють, а історичну бруківку залишать на місці. На Кафедральній розпочатий поточний ремонт ділянки від вулиці Головної до Соборної площі.
Рух вулицею Кафедральною в районі Соборної площі повністю перекрили цього тижня. Тут підрядник вже встиг зняти бруківку, нині вона зберігається на вулиці Поповича. Утім, всю до останньої обіцяють повернути на місце.
Цю саму, ота, що була пощерблена бруківку, будемо з міжшепа брати, ну, аналогічно. У них там є на складі, така сама.
Після повного демонтажу старої поверхні визначатимуться з глибиною та почнуть стелити чотирьохшарову основу. Вона буде з щебеню різної фракції, згідно з усіма нормами будівництва.
Взагалі тут поплило, все поплило, так як основа погана. От бачите самі верхній шар, глина з, ну, з камінням, а ми будемо ставити щебінь. Зараз на даний момент в кошторисі закладено сорок сантиметрів, але ми будемо дивитися, може там буде більше.
Після влаштування основи на дорозі прокладуть мозаїкову бруківку та заповнять шви цементним розчином. Ремонт коштує понад шість мільйонів гривень. Гроші виділяють з міського бюджету. За умовами договору підрядник має завершити роботи до жовтня. На ділянці встановлені необхідні обмежувальні знаки, тож водіїв просять бути уважними та враховувати тимчасові незручності при плануванні поїздок у центр міста. Олена Крічко, Андрій Моронеску, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Я завжди цікавився історією, читав багато і в шкільному віці, і зараз в зрілому намагаюся читати більше щодо цього. І я бачу такий причинно-наслідковий зв'язок. Нація, яка не має державності, це нація жертва, яка завжди втрачає, яка завжди стає розмінною монетою в боротьбі більш сильніших держав. І незалежність – це можливість за багато сотень років для України і для українців отримати конкурентоспроможну, дієздатну державу і бути господарями на своїй землі. Оце для мене незалежність.
Кольори моєї країни. У художньому музеї у Чернівцях презентували експонати із власних фондів, присвячені Дню Незалежності. На усіх полотнах поєднані жовто-блакитні барви або зображена державна символіка. Це твори із колекції художнього музею та приватних колекцій авторів.
Степів Таврійських і Карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий, гей, недругам усім наперекір, внесіте прапор вільної держави.
Ольга Дідик працює під псевдонімом Микита. Уже декілька років пише картини в новому для себе напрямку – абстрактне мистецтво. На цій виставці представлені дві роботи мисткині. Протуберанці рідного дому, про те, що всі люди, які покинули рідні домівки, повернулися та жили в рідній країні. Та сонцем наповнюю душу.
Центром якої є серце, імпровізація, як наші поривання і наші думки спрямовані на те, щоб все ж таки <laughs> цей Біль і ця така величезна для нас зараз важка година, щоб вона нарешті закінчилася мирним небом над нашою країною.
На виставці презентують твори професійних митців з різних куточків країни та розмаїття мистецьких шкіл Чернівців, Києва, Львова, Одеси та Івано-Франківська. Усі художники працюють у різних стилях, темах та напрямках, зауважує Марія Ільків.
Центральне місце на нашій експозиції посіла робота заслуженого художника України Андрія Холоменюка, а поруч ми презентуємо творчість наших видатних буковинських майстрів, які змальовують Чернівці, архітектурні пейзажі, мальовничі куточки, тобто Юрія Гушкевича і Марини Рибачук.
На виставку завітав Сергій Колісник. Тут представлена його нова робота під назвою «Гімн». На офорті зображені ноти першого рядка нашого державного дифірамба.
Тут, я б сказав, представлені майже всі чернівецькі художники, буковинські, чернівецькі, і скульптори, і, і минулих років, і теперішнього часу. Так що це, так, щоб <clears throat> сформувати якусь думку про мистецьке життя Буковини протягом десяти, двадцяти, може навіть і більше років, то варто відвідати.
Відвідувачі кажуть, кожному варто прийти на виставку, адже тут можна ознайомитись з роботами із приватних колекцій художників, а також знайти натхнення.
Мене запросила одна знайома, яка для мене досить багато значить, і вона сказала, що тут ти знайдеш своє натхнення для майбутніх фото, тому що я фотограф. І це дійсно правда. Я вважаю, що ця виставка є attachment, такий attachment війни творців.
Виставку присвятили двом державним святам – Дню прапора та Дню Незалежності. Експонуватимуть роботи упродовж місяця, до двадцять третього вересня. Любов Копоть, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.